Вітрини зі щурами замість хліба в одному з київських супермаркетів клієнти декілька днів спостерігали за гризуном, який спокійно їсть батон. Адміністрація магазину не реагувала, аж поки пацюк став зіркою мережі. Чим все закінчилося, Антон Страшко знає.
Пані Наталя з жахом згадує останній похід до супермаркету. Раніше в ньому купувала продукти регулярно, тепер уже подумає.
Покупала продукты в сельпо. Слышу, рядом со мной два человека, двое мужчин, кричат какой-то женщине, которая пошла к лоткам с хлебом. Женщина, не ходите, это там крыса. Действительно сидит крыса, ест батон, совершенно никого не боится. Спокойно себя чувствует, так совершенно по-хозяйски распоряжается.
Збентежена киянка кинулася по допомогу до адміністраторки, але та продемонструвала неабияку витримку.
С ней подошел продавец из рыбного отдела. Она ему предложила: найди какую-нибудь палку, шугани эту крысу палкой. Крыса осталась там же сидеть, продавец тоже исчез. Вот. Ну, в общем-то, крыса еще какое-то время сидела, потом перебежала на ряды с молочными продуктами.
Щурів у цьому супермаркеті бачили й інші покупці. Деяким вдалося зробити не лише фото, а й відео трапези гризуна. По соціальних мережах воно розійшлося вмить.
Если бы не было реакции в Фейсбуке, реакции от магазина тоже не было бы.
Саме у цьому магазині на столичній Оболоні люди і виявили гризунів. Після запису до книги скарг та розголосу у соціальних мережах його вирішили зачинити, аби розібратися із щуром. Зараз, переконує адміністрація, на хлібних полицях, окрім хлібу, нічого немає. У торговому залі на місці стаціонарних хлібних полиць стоять тимчасові. Пекар, що викладає багети, каже, ні про яких щурів не знає.
Я не бачив, чесно говоря.
Адміністрація магазину від коментарів на камеру відмовляється, а поза нею просить вибачення та виправдовується, мовляв, пацюки прибігли із сусіднього закладу, де триває ремонт. До цього щурів, кажуть, не було.
Всі суб'єкти господарювання, які здійснюють обіг харчових продуктів, повинні проводити обов'язкові дератизаційні, дезінфекційні заходи. Щомісяця повинна проводити дератизація всіх приміщень.
Керівник Держспоживслужби стверджує, будь-які тварини в крамницях неприпустимі. Якщо клієнти придбають продукти, які продегустував щур, є чималий ризик підхопити смертельно небезпечну інфекцію.
Самим небезпечним захворюванням є це, перш за все, лептоспіроз, це особливо небезпечне захворювання, яке майже в 10% є летальним.
Супермаркет, у якому бачили пацюка, обіцяють перевірити. І якщо контролери його теж помітять, оштрафують компанію максимум на 1000 гривень. Антон Страшко та Вадим Литвин, ТСН 1+1.